Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми приїхали провідати, я не знаю, як це правильно казати, нашого героя. З часу поховання пройшло 1,5 тижні. І ось ми вперше з Латіком приїхали, він пішов. Ось так от. Тут прощаються з нашим героєм на захист землі та волі. Тут завжди є люди. Дивлюся, знаєте, як роблять плитку, щоб ті, що свіженькі, то ще плитки немає. А тут, якщо прийти, то... Боже, Матвій, я не бачила сонечко, я не знала, де ти похований. Ця дитинка закінчила школу у травні 22-го року і добровольцем пішов в військкомат. Матвійка я знала з першого класу і загинув від кулі снайпера. О, Боже, я не бачила, що він тут. Скільки тут наших героїв. Владік зараз пішов до нашого героя, більше не Юрчика, наш герой, тому що живий. І дивлюся, о, бачите, хтось ялинки ставить вже своїм. О, такі молоді. Боже, скільки їх тут. Така дорога ціна. Така дорога ціна. Ось 94-го року народження. Боже, я не знала, що там Матвій, що саме там.
2000 року народження Олег. Так. І бачите, зручно, що плитка, немає ніякої тої грязюки, можна прийти, провідати своїх. Кожен ставить такий пам'ятник, як вважає за потрібним, але дивлюся на оці, вони як стандартні йдуть, то це за рахунок, мабуть, міста. Ну, це моє припущення, я не знаю. От. Це лише моя думка. Отак. Світла пам'ять нашим героям. Ніколи ми їх не забудемо і ніколи не пробачимо. Звичайно, що вони любили життя. Звичайно. Я пам'ятаю, що коли Юрчика, нашого героя, ми з ним прощалися, то поруч був пам'ятник з прапором Сакартвело. О. І так, трішки якось по діагоналі і десь буде. Ага, бачу. Денисенко. Люди теж там є, приходять до своїх. Ну а як же не приходити до своїх? Потім тут будуть плитку робити. Так, ось Сакартвело. О, бачите, які молоді. А вон там уже Владик біля Юрчика, я підійду. Боже, яке велике кладовище, яка дорога ціна. І після Юрчика вже дивіться, де Владик стоїть. Ось.
Привіт, наше сонечко. Ти наше сонце. Тебе немає з нами фізично поруч, але ти завжди в наших думках, в нашому серці, в нашій пам'яті. Ти завжди поруч. Владіком свічечку поставив. Звичайно, взяли таку. Ось так. Взагалі тут мали бути городи, а бачите як. Капітан Полторацький Юрій Віталійович. 4 роки війни майже пройшов. І якась у бою не загинув, а хтось і здав. Просто здав. Все, привітали, будемо йти вже додому. Хтось був, тільки помітила, повісили. Хтось яблучко поклав, хліб. Не знаю, хто це був. Ми зараз ходімо, Влад, потуши свічечку на всяк випадок. Бо хто його знає, як може бути. Ми зараз один з одним якось не говоримо на цю тему зовсім. Я не знаю, чому ми якось закрилися. Можливо, те, що один одному чим ми якось допоможемо, болить у кожного. І тому, хто був, не знаю. Світла пам'ять хлопці. Дуже дорога ціна. Ну так, бачите, мабуть, оці невеличкі це за рахунок міста, а хто хоче, то той потім, ну, хтось ялинку вже поставив, світиться ось з гірляндами. Такі молоді.
Тільки прапор України. Цок-цок. Цок-цок. Теж ялинку своїм принесли, поставили. Ось 94-го року народження. Згодом ми там плитку зроблять. А, Боже, Олесь, привіт. Олесь Циганок. Бачите, лампадка горить. Щось треба таке, ну, 40 днів Юрчику, нашому герою, пройде, то ми потім зробимо. Олесь. Він навчався в одному класі з Катюнею. Пішов захищати нас, залишилась мати, дружина та син. Має ордени, хрест, наш Юрчик, наш герой теж. Досить Юрчик, він при житті був Юрчик. Наш герой теж. Владь, а у Юрчика там два хреста якісь він отримував, да?
Да.
Щось таке. Бо я бачу, Олесь, це той, що з Катюнею в класі навчався. Теж має нагороди. Хоча що це дає, але це є відзнака. Ой, Боже, пішли, Владя.
Так ми сьогодні з вами разом були, провідали нашу. О, теж ялинку ставлять. Ну, якщо написано, що Юрчик загинув, наш герой загинув 1 грудня, хоча ми про це ще не знали, думали на завданні. Пройде 40 днів, поприбирають вінки, тоді можна вже, якщо треба, доречна буде та ялинка. Тому що я бачу, що, бачите, приносять. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною пройшлись, ми подивилися, вшанували пам'ять нашим героям. І завжди ми їх будемо пам'ятати. Світла пам'ять нашим героям. Навіки слава!